Усім привіт-привіт! Мене звати Олена Захарова. Я сьогодні з вами на зв'язку, тому що у нас сьогодні розпаковка, розпаковка посилочки, яка прийшла з вашими замовленнями. Поїхали! Розпочну, напевно, із цього гелю для душу для чоловіків. Це я взяла для свого чоловіка. Він має дуже класний, такий чоловічий класний аромат, це аналог парфуму Givenchy. Справді дуже приємний, я думаю, він буде дуже задоволений. Така густа консистенція, досить надовго вистачить його. Я знаю, що дівчата мене брали і їм зайшов, їхнім чоловікам, і їм так само зайшов, тому я взяла так само для свого чоловіка, бо в нього вже закінчився. Гель для душу з оливковою олією. Це універсальний, він може бути як для чоловіків, так і для жінок. Дуже класний, дуже приємний, ніжний аромат. Я взагалі дуже люблю продукти із оливковою олією, гарно доглядають за тілом, зволожують. Прекрасний, прекрасний засіб, рекомендую вам всім. Потім у нас є в замовленні отакий шампунь чотириста мілілітрів, це для боротьби із лупою. Він має в собі піритіон цинку, який ефективно бореться із е, такою проблемою, як лупа, свербіж, жирне волосся. Е, вже брали такі шампунчики, відгуки дуже хороші, він справді допомагає, тому я вам рекомендую. Це у мене на замовлення, взяли, е, будуть пробувати. Я маю надію, що їм допоможе і сподобається. Має дуже приємний такий е, рослинний, е, пряний аромат. Класний, мені сподобався. Ще у нас засоби для догляду за волоссям. Отакий нещодавно з'явився наборчик від польського бренду Dermafuture для фарбованого волосся. Класний, ефективний, дуже гарно для блондинок підходить і взагалі для всіх, хто фарбується, дуже класно підходить. Рекомендую вам. Має дуже ніжний, класний запах, як на мене, такий запах зефіру, зефірка. От, мені дуже сподобався. Що в нас ще є в нашому замовленні? Отакий крем для ті... для обличчя і тіла. Він в такій упаковці продається з перлинною пудрою. Його дуже-дуже розбирають, тому що він ефективний. Мінерали перлів, вони справді дуже класно доглядають за тілом, за вашим обличчям, дуже гарно омолоджує, має такий омолоджувальний ефект. Люди користуються і дуже їм подобається. От саме цей крем дуже-дуже заходить всім, навіть таким віковим навіть жіночкам, які вже, ну, в віці і користуються, кажуть, що дуже-дуже ефективний він для них і дуже допомагає.
Що я вам хочу сказати? Оці всі продукти я купую в компанії Лівеста. Їх ціна в каталозі одна, але я купую їх зі знижкою. Зі знижкою як мінімум двадцять п'ять відсотків, а може бути і п'ятдесят відсотків, і деколи і сімдесят п'ять відсотків, тому що компанія Лівеста дуже часто робить акції і програму підтримки для консультантів. Тому я звертаюся до дівчат, які люблять продавати або хотіли би навчитися продавати. Якщо вам це цікаво, я під цим відео залишу свій номер телефону і ви напишіть мені в Viber, що вам це цікаво. Я вам надішлю всі матеріали навчання для цієї теми. У нас всі інструменти для цього є, тому ви можете навчитися і дуже гарно заробляти. Як мінімум двадцять п'ять-тридцять відсотків ви можете мати на цих продуктах. Добре, поїхали далі. Це я так, ліричне відступлення. У мене в команді просто є дуже багато дівчат, які заробляють на продажах і дуже задоволені, особливо ті, хто вміє, хто любить продавати. Це навіть можна десь на підприємстві працювати і просто ходити і показувати каталог. У нас такий прекрасний каталог, величезний, бачите, скільки тут сторінок, скільки тут пропозицій різних, акцій різних. Тому ви можете просто показувати своїм співробітникам цей каталог, вони вас будуть замовляти, і ви будете їм замовляти, і просто на цьому можете навіть трошки підзаробити. Далі в нас, е, хочу вам показати засоби для інтимної гігієни. Це є від Талії інтимгель і пінка е, від е, бренду Бібак. Турція. І це Турція, і це Турція. Я вам навіть не можу сказати, що краще. І цей класний, і цей класний. Цей по-своєму, цей по-своєму. Засоби безподобні. Якість, взагалі, у нас продукція Турція, Польща, Україна. Якщо навіть це Україна, хай вас не лякає, тому що Україна зараз дуже гарні, якісні продукти виробляє. І е, в каталозі Лівеста представлена саме та продукція, яка дійсно є найкращі виробники в Україні. Наступне, що я вам хочу показати, засоби для, засіб для <clears throat> здоров'я. Це вітаміни молоді, молоді суглоби, дієтична добавка. Це мене замовила жіночка, вона хоче просто для профілактики пропити, для того, щоб в неї гарно працювали суглоби, щоб не боліли, щоб не боліли коліна, щоб не боліла спина. Це можна пити для профілактики один-два рази на день, два-три рази на день, вибачаюсь. А якщо для того, щоб воно вам полегшило дійсно вже болі, то там вже можна курсом інакшим пропивати по дві таблеточки два рази на день, там уже інакший курс підбирати треба для себе.
Ще в нас є засоби для догляду за обличчям. Отакий набір чудесний. Кремчики день і ніч, це ніч, це день. По тридцять мілілітрів, прекрасний, прекрасні кремчики. Якщо це день, то він має в собі гіалуронову кислоту, яка дуже гарно зволожує і доглядає за вашим обличчям. А, і має в собі ес пе еф п'ятнадцять, які фільтри, які захищають від ультрафіолетового промінення сонечка, так як зараз літо, нам треба берегтися, щоб не було пігментних плям, щоб не було е, непотрібних висипів на обличчі. А е, нічний крем, то він має в собі, е, має в собі екстракт чорної ікри. Е, також дуже гарно, дуже гарно зволожує на ніч, гарний догляд за обличчям. Крем для рук. Крем для рук від Італії, це з олією цубакі. Я користуюся з великим задоволенням, тому що дійсно він гарно, він швидко поглинається, але руки зволожені і якби мають таку захисну плівочку. Класний, дуже класний крем, рекомендую вам всім. Отаке мило, отаке мило, подивіться. Це скрабуюче мило із кісточками граната. Воно ну, ну, настільки гарний, ніжний має аромат. От рекомендую, дівчата, сто п'ятдесят грам цих шматочок. Це Турція, це турецькі натуральні мила. Ви не пошкодуєте ніколи, якщо ви собі подаруєте таке мило. Воно вам дуже довго буде е, служити, воно буде гарно зволожувати ваше тіло, дуже гарно доглядати. І цей кусок, шматочок сто п'ятдесят грам, він дійсно дуже великий. І саме головне, що він довго не змилюється, тому що це натуральне мило, і не розкисає в мильниці. Ви не побачите такого процесу, як ото, знаєте, коли в звичайному супермаркеті купите мило і воно положите в мильницю, воно там роз, ну, таке неприємне. То ці, цих мил цього нема. Вони до останнього шматочка з милочка тримаються таким твердим-твердим шматочком. Рекомендую дуже. Ну, ну, дуже класний, такий аромат, який закохує в себе просто. Далі аромати, які закохують в себе. У нас в цьому каталозі отакі новиночки з'явилися. Це антиперспіранти е, кулькові, е, скло. Ні, не скло, це пластик. Пластик, ні, ні, вибачаю, це пластик. Е, Пластик, але дуже, дуже класні. Це е, е, така свіжість, фреш. Я собі замовила спробувати два. А чому два замовила? Тому що якщо берете два, то воно дешевше виходить в каталозі. Кому цікаво, я, я надішлю вам каталог, пишіть мені на Viber, номер телефону під відео буде. Я вам надішлю. Класні, дуже, дуже класні аромати. Тоді ще в нас є антиперспіранти. Отакі є.
Кулькові так само, отакі стильні, рожевенькі, такі стильні, стильні, дуже класні. У мене, я таким користуюся, одним із них вже користуюся, дуже класно, дуже класно тримає. Надовго захист, як мінімум двадцять чотири години це точно, тому що ввечері його треба змивати по-любому. Ну, на, на день вистачає це точно, що буде тримати і буде захищати вас від тої пітливості. Тоді іще в нас є із, із цих, з цієї серії отакі спреї, антиперспіранти, отакі спреї, це є жіночі, я вам показую. Ось, дивіться, скільки їх багато. Дівчатка, знову ж повертаюся до теми заробити гроші. Оці антиперспіранти, вони в каталозі коштують сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я їх купила по вісімдесят гривень, тому що у нас була акція, ми могли купити за п'ятдесят відсотків вартості парфуми і так само отакі дезодоранти. Тобто я скористалася цією акцією і замовила собі. Тому ви розумієте, що наскільки це дійсно вигідно співпрацювати з компанією Лівеста і мати додатковий заробіток. Ще отакий є чоловічий антиперспірант. Це аналог бренду One Million. One Million. Якщо знаєте такий парфум, то це є аналог того бренду. До речі, всі, всі оці парфумчики, які я, які я вам показувала, вони є аналогами які, якихось відомих брендів. Ще в нас в замовленні отакий парфумчик. Це є польський виробник, дуже-дуже класний, це Energy. Ну, дуже безподобний, класний аромат, це на замовлення. У мене є такі пробнички, і, верніше, є отакі вже відкриті парфуми, і можна, дівчата, хто з Дніпра, можете просто спробувати і собі замовити ті, саме ті, які подобаються. Їх є багато у нас в каталозі, є ще і це є Польща, є Турція. Тут тридцять мілілітрів, а ще Турція є по тридцять п'ять мілілітрів, є по п'ятдесят мілілітрів, є ще з Турції по сто мілілітрів. Дуже-дуже багато, дуже великий вибір парфумів у нас. Отака туш, отака туш у нас для вій. Це подовження та розділення. Це виробник Турція, дуже-дуже класна, силіконова щіточка тут, дівчата користуються, їм дуже-дуже подобається. Це у мене на замовлення. І ще на замовлення у нас отака помада. Помада від Alix Avien, це італійський Бренд. триста чотирнадцятий номер, зараз вам покажу, це на замовлення, триста чотирнадцятий, у мене такий також є, таким користуюся, я вже вам показувала в себе на губах такий колір, дуже класний. Це у мене вже повторно замовляє дівчинка, їй сподобався сам, сподобалася і помада, і саме оцей відтінок помади. Отаке в нас сьогодні замовлення. Так, я нібито все вам показала. І ще хочу вам розповісти коротенько про те, що ви ще можете заробляти не тільки на продажах, але і реєструючи людей, які хочуть користуватися знижкою. І якщо ви будете заробляти, хочете заробляти саме так, звертайтеся також до мене, є навчання, ми, ми супроводжуємо. У мене є в команді такі дівчата, які заробляють по дві тисячі, по три з половиною тисячі. У мене вже в команді навіть директор, який заробляє по п'ятнадцять тисяч. Так що це є дуже реальний заробіток. Просто реєструючи людей, які хочуть користуватися зі знижкою, ви можете заробляти і отримувати гроші на картку. Якщо вам це цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення в Viber, і я вам про все детально розповім. А зараз я буду закінчувати це відео. До нових зустрічей! І скоро вже буде нове замовлення, і ми будемо знову з вами розбирати продукцію, і я вам буду про все розповідати. На все добре. До нових зустрічей! З вами була Олена Захарова. Буду вам вдячна за ваш лайк в цьому відео.